Про нові подробиці жахливої ДТП на Глибоцькій трасі розповіли правоохоронці. Як стало відомо, всі пасажири та водій «Фольксвагена», що спричинив аварію, повтікали. Трьох з них відшукали на Bukovina, одного аж на Івано-Франківщині.
На момент прибуття слідчо-оперативної групи жодного пасажира, а також водію Volkswagen не було. Всі вони зникли з місця пригоди.
Увесь понеділок тривали допити учасників аварії. За словами керівника буковинської міліції Валерія Зінченка, пасажири «Фольксвагена» не надто активно співпрацювали зі слідством. Довелося навіть застосовувати детектор брехні.
Хто не давав покази взагалі, а хто давав покази, скажімо так, один на одного.
Зрештою, після усіх проведених заходів правоохоронці стверджують, аварію, внаслідок якої загинуло четверо людей, спричинив саме водій джипу.
Винен в ДТП водій Volkswagen, який перевищив швидкість руху, а також виїхав на смугу зустрічного руху, що стало причиною дорожньо-транспортної пригоди. За кермом цього автомобіля знаходився Доголіч Андрій Манолійович, 86-го року народження.
Андрій Доголіч є зятям керівника обласної ДАІ Ігоря Доголіча, якого на час слідства усунуто від виконання службових обов'язків. Щодо винуватця аварії було прийнято міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 30 тисяч гривень, проте ані міліцію, ані прокуратуру така міра не задовольнила.
Прокуратура області, відділ процесуального керівництва не погодився з рішенням суду першої інстанції і у відношенні до Горіча обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Про результати експертизи, з якою швидкістю рухався «Фольксваген» і чи був водій тверезим, правоохоронці пообіцяли повідомити найближчим часом.